Друзі, вітаю вас в цей день, 16 серпня, п'ятниця. Я Олександр Мусієнко, ви на моєму YouTube-каналі, і це традиційний ранковий брифінг для вас із тих подій, які я визначаю актуальними та вартими вашої шановної уваги. І буде про що поговорити. Ви знаєте, от буквально перед розмовою з вами я прочитав публікацію в CNN. І там, значить, про Курську область, про просування українських військ, що які молодці українські війська наступають, тобто є рух, йде дискусія, звідки Росія перекине війська, чи перекине боєздатні підрозділи, зараз ми ще про це поговоримо. Але висновок, який робиться щодо ракет «Атакамс», ну він приголомшливий, з посиланням на американське джерело, високопоставлене військове. Отже, Україні не треба давати право бити дальністю на 300 кілометрів ракетою «Атакамс», як зазначає це джерело високопоставлене, оскільки у США залишилось не так багато цих ракет, і тому доцільніше їх використовувати для ударів по окупованому Криму. Логіка, звичайно, тобто, якщо ракет немає, то тоді доцільно їх використовувати, я думаю, там, де найменше у ворога систем ППО. А в Криму зараз окупованому більше систем ППО, ніж на Росії. І з точки зору самого півострова вони дуже щільні. Тому що там, куди не подивись, там далі море, де ти їх розташуєш. Тому ці системи стоять щільно для контролю неба, захисту неба. То давайте скажемо відверто, чи не доцільніше зараз використати ці ж самі ракети для ударів по авіабазах, які розташовані вздовж кордону з Україною, і по інших військових об'єктах, місцях концентрації сили, дислокації, складів, особливо великих складів, де буде встановлено нанесення ударів по них для того, щоб зривати російську логістику, бити по інших об'єктах, тобто підривати логістику, наносити удари по авіації, по складах, не давати ворогові це оперативно підвозити до фронту і таким чином підвищити ефективність атак. Особливо, що стосується авіаційної компоненти, де під ударом можуть бути не лише літаки, а й засоби авіаційного ураження, авіабомби, авіаційні ракети тощо, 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 для того, щоб це зменшувати і для того, щоб продемонструвати можливість, інтенсивність, ефективність цих атак ворогові, і для того, щоб, зрештою, зробити крок. Тому відмовки, ну, бачите, відмовки коли про це говорять такі джерела, це є ніщо іншим, як відмовка від постачання ракет або обґрунтування, чому їх не варто не те, що не постачати, а не давати ними право бити по території Росії. А це право нам зараз дуже потрібно. Ми його реально потребуємо, тому що це би змінило багато чого на полі бою. І особливо зараз так само ми бачимо прикордонні регіони дуже тривожно в Білгородській області, вже там губернатор жалівся міністру оборони Росії Білоусову, так от Гладков, губернатор Білгородської області, жалівся, що ситуація ледь не критична і так далі. Так само ми розуміємо, що триває український наступ, наступ українських збройних сил на Курщині. Про це знову ж таки доповів головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський на засіданні Ставки Верховного головнокомандувача президентові України. І там зрозуміло. Але є ще один великий логістичний хаб російської армії – це Ростов-на-Дону, Ростовська область. По ньому треба відпрацьовувати дуже потужно, тому що це рух на Донецьк. Це там, де, так само, як і окупований Донецьк, Луганськ, туди мають летіти атакамси. Там є військова логістика ворога, її треба зривати. Тобто ось ці ми маємо переходити максимально на дистанційні засоби ураження. Це роблять наші сили в межах тих можливостей, які є, тобто в межах того, що ми можемо застосовувати великі кількості дронів і вже перевершили по ударах по території Росії ворога. Але так само ракети і Ростов. Ростов, Ростовщина, от південна частина Росії, Південний військовий округ, Ростов, Воронеж – це такі дві великі логістичні точки, по яких має летіти доволі потужно і постійно, регулярно. Для цього нам потрібні атакамси. Логіка, звичайно, давайте, ну, скільки ударів уже наноситься по Криму? Ну, знищуємо там, виносимо ППО. З точки зору того, що просто знищувати російське ППО, яке коштує дорого і потребує багато часу, щоб його компенсувати і виробити, це правильно. Це має сенс, в цьому є військова доцільність. Ну, але ж давайте теж не будемо жити ідеалами тільки наших партнерів про Чорне море і Крим. Да, давайте не будемо тільки по їхньому плану все робити. Тому що я розумію прекрасно, вони нас спонукають діяти по Криму, вони нас спонукають діяти там, вони нам всім внушили, що це правильно. Але ж давайте визнаємо, не лише там театр воєнних дій на сьогоднішній день. І кожна дія, вона має мати доцільність і ефективність. Якщо ми говоримо про доцільність і ефективність, то зараз ракети ефективніше використовувати саме по Росії. Моє таке переконання, і для цього можна було б навіть удари по об'єктах в окупованому Криму дещо призупинити. Тому що Коли ми говоримо про загальну ситуацію, то унікальність якраз в тому, що якщо ми будемо бити по Росії саме балістичними ракетами, подивіться, в якому стані зараз ППО, я думаю, що ми зможемо цю ефективність забезпечувати. Звичайно, 100% ракет не долетить, це ілюзія, ми в це не треба вірити, але навіть якщо буде долітати ефективність 50-60%, це буде дуже-дуже непогано. В поєднанні із дроновими атаками це буде ефективно і це буде створювати дуже серйозні проблеми для ворога. Тому що, я розумію, картинка створюється і ми бачимо удари по Криму. Зараз було цієї ночі неспокійно над Керченським мостом. Ймовірно, Україна намагалася його вразити, і це правильно, це теж треба робити. Його треба знищувати, ускладнювати там логістику. Але з точки зору аргументації, що давайте застосовувати ракети по Криму, бо їх мало, це не аргументація і це не обґрунтування. Це просто намагання пояснити, чому не можна бити по Росії. От і все. І чому є ще певний страх, а його треба зрештою подолати. Тому що, наприклад, те, що ми бачимо зараз на Донеччині, так, коли ворог дійсно має певне просування, за версією аналітиків, фактично за півроку Росія просунулась на 25 кілометрів, це за півроку. Тобто Україна дійсно в порівнянні на Курщині просунулась загалом більше. А це теж факт, до речі. І подивіться, якою ціною, скількох втрат, жертв і втрат боєздатності для російських військ це все вартувало, як би там не було. І вони зараз дійсно наближаються до Покровська, Мирноград, Покровськ, тривають інтенсивні бойові дії, і дійсно ворог має успіх. Зрозуміло було, і я попереджав, говорив про те, що там, де Росія мала успіх, там вона буде намагатись його розвивати. От вони його мали в районі Авдіївки і з Авдіївського напрямку посунули далі. І тут зараз буде стояти мета у Росії вв'язатися в битву за Покровськ. Але нам треба розуміти, що за цих умов дійсно іншого шляху в українських військ, окрім як дещо відходити з позицій на Покровському напрямку, навряд чи вони ці шляхи були. Навряд чи, тому що ми, знаєте, отримали паузу з постачанням і забезпеченням від наших партнерів, плюс особливості ландшафту, які є на цій місцевості, якраз на Донеччині, які не всюди і не завжди дають можливість ефективно оборонятися і створити потужні фортифікаційні оборонні рубежі через особливості ландшафту, які є, знову ж таки, повторюсь. І через це треба було дещо відкочуватись. І я вам скажу, що в мене одразу був прогноз, і я про нього попереджав, але він да зараз навіть ще не справджується. Тому що я казав, що в якийсь момент може скластись така ситуація на Донеччині, що Україні доведеться тримати лінію оборони по великій агломерації. Це Слов'янськ, Краматорськ, Костянтинівка, Покровськ. Могло би так статись, але, бачите, ще не стається, тому що все ж таки вдається втриматися, вдається триматись і в районі Часового Яру, вдається триматись і в районі Торецька, хоча і там ворог має певні успіхи в районі Нью-Йорка особливо, але разом з тим стримують. Тобто наші сили роблять зараз в межах того потенціалу, який є, все можливе. І от все треба розуміти незалежно від результату. Все можливе на сьогоднішній день робиться. Ви думаєте, що перекидання військ, які діють на Курщині, обов'язково б допомогли змінити хід події ситуації? А я не впевнений. А я думаю, що теоретично це просто дещо пригальмувало і, можливо, збільшило кількість жертв з нашого боку. Тому я не впевнений, що це би допомогло. І потім, нам треба так само розуміти, що контрудари і контрнаступальні дії мають бути. Вони зараз сколихнули світ. Зараз світ повірив в Україну. Зараз ми наближаємося до того, що, як пише американська преса, політика Україні обговорюють передачу ракет JASSM. Ще й на 900 кілометрів. Не знаю, наскільки це так, тому що є два варіанти цієї ракети до 500 кілометрів і є на 900. Це ракета, яка запускається із літака F-16. Повітря-земля, вона дуже ефективна, безумовно, це би нам допомогло. Почекаємо рішення, звичайно, і головне, щоб не сказали, що цих ракет мало. Їх насправді є дуже багато. А у Сполучених Штатах, і це би нам допомогло. Зараз нам це дуже потрібно, підтримка з повітря. Тобто, сподіваюся, що рішення і ось те, що бачать наші партнери, успіхи України в Курській області зараз, розвінчування міфів щодо непереможності Росії, вони будуть зруйновані. До речі, про зброю. Ви знаєте, от видання Defense Express дуже добре проаналізувало, а що ж Україна отримає зараз для дій на фронті до кінця року. І от Німеччина, посилаючись от Defense Express на інтерв'ю з генералом Бундесверу, вибачте, говорить про те, що Україна отримає 4 зенітно-ракетних комплекси для посилення ППО, відомі вже і дуже ефективні середнього радіусу дії IRIS-T SLM і ближнього радіусу дії IRIS-T SLS. Хороші системи із ракетами до них.
Кількість ракет не названа, яка буде передана. Крім того, для боротьби з дронами і не тільки буде передано 10 одиниць самохідних установок «Гепард» із відповідно набоями для них. Хороші установки оснащені радарами, які дають можливість ще краще виявляти і бачити цілі в повітрі. Крім того, до кінця року, розумієте, незначний термін, Німеччина передасть ще 12 артилерійських установок «Панцергаубіце» і 4 самохідні установки «Сюзанна-2». Це артилерійські установки, які виробляють в Словаччині, але їх фінансує Німеччина. Так само буде 30 танків «Леопард 1А5», це до кінця року, і 400 одиниць бронеавтомобілів з протимінним захистом МРАП, і так само 50 МРАП машин «Дінго». І буде посилена логістика Сил оборони, передадуть неназвану кількість вантажівок, пікапів, мінівенів тощо. Є стрілецька зброя, боєприпаси і набої до стрілецької зброї, і медичне обладнання та польовий госпіталь. Ну, ось такий дійсно потужний пакет від Німеччини до кінця року на потреби наших сил оборони. Безумовно, це є посилення. Тому от хотілося б такої реакції від інших партнерів на тлі того, що відбувається в Курській області. Тому що це і є найкращим індикатором підтримки. А що стосується Курщини, там створена військова комендатура. Бачите, що це є потреба на сьогоднішній день, звичайно, і, в принципі, станом на сьогодні ситуація там розвивається, є просування, вже 82 населених пункти контролює Україна. Подивимося, як далі буде розвиватись кампанія. Я все ж таки наполягаю на тому, що має бути створений рекрутинговий центр Легіону Свободи Росії, РДК, батальйон Курськ, Білгород, Брянськ. Вони мають бути створені. Має з'явитися якийсь там штаб умовної російської опозиції, нехай військової, які вже будуть проводити політичну діяльність на цих територіях потужно. Їм треба передати певні функції управління. Тобто військова комендатура забезпечує правопорядок, забезпечує контррозвідувальний режим, протидіє ДРГ ворожим і так далі. А ці будуть забезпечувати люди, ці люди мають забезпечувати владні повноваження, мають контактувати з мешканцями, проводити агітаційну роботу, політичну, тощо, тощо, тощо. І це має бути в соцмережах, це має бути в медіа, тобто демонструвати, що там уже змінюється влада.
Ось, власне кажучи, як. Цю владу треба віддати безпосередньо тим, хто готовий і хто виступає проти війни, проти України, хто буде пояснювати це там місцевим мешканцям, поширювати цю діяльність. Ось так, як мені видається, це має бути. Ми повинні, розумієте, з цієї точки зору дуже важливо розуміти, що велику помилку допустила Німеччина, коли в Другій світовій війні відмовилася говорити про національну державу України, про проголошення її, не підтримали те, що робив Ярослав Стецько, те, що робив Шухевич, те, що робили інші борці за волю України тоді героїчно, і відмовлялись і так далі. Ми зараз навпаки повинні сприяти всім, скажімо так, елементам, всім народам поневоленим російським, всім тим, хто бореться проти Путіна, всім тим, хто бажає іншого для Росії, для того, щоб вони максимально проводили свою діяльність. І ось це було би дуже правильно і важливо, аби, ну, скажімо так, зараз це забезпечувалося, починаючи з суджі. Так, треба починати з цього, треба починати з того, що маємо, треба починати з того, що Україна готова передати владу саме ось цим представникам, критерієм яких є відмова від участі в війні проти України, категоричне засудження російської агресії проти України і визнання того, що Росія винна в агресії і має понести певну відповідальність. І, власне кажучи, те, що Росія має вирішувати внутрішні питання, а не зовнішні. Ось так треба працювати, треба поширювати цю ідею, що називається, в маси, тому що інакше тут буде насправді дуже складно. Ну і там продовжується історія з Північним потоком, уже німецька преса пише про те, що значить, хтось був долучений, що, можливо, Польща була в змові з Україною щодо підриву Північного потоку, про це пише Die Welt, вже німці включилися, що Польща сприяла всіляким чином. Ну, зрозуміло, що <laughs> для німців не вколоти поляків, знаєте, це доволі таки важко. Тобто вони намагаються тут щось продемонструвати, показати. Ну, але, зрештою, я думаю, що в якийсь момент, не виключаю, що знайдеться хтось, можливо, із українських громадян, він буде російськомовним, але, зрештою, встановиться, що він діяв за завданням російських кураторів і спецслужб. Тому що вони мали можливість це зробити, вони прагнули це зробити для того, щоб очернити Україну і підірвати єдність європейської підтримки щодо України. Їм цього не вдалося. Ну, а з джерелами, які в Україні поширюють ці плітки і намагаються контактувати із західними медіа. Ну, що ж зробиш, є у нас такі, взагалі у нас витоків інформації, на жаль, багато. На жаль. І це є нашою проблемою, тому з цим треба боротися. Сподіваюся, що ця боротьба буде тривати і надалі. Ну а наші сили оборони продовжують героїчно рух і на Курщині, і ми бачимо, що це приносить результат. Головне, щоб там дійсно вживалися політичні кроки. На Донеччині складніше, але я ж кажу, що це прогнозовано. Це абсолютно прогнозовано. Такі дії, що доводиться відходити, тому що стримувати ворога подекуди складніше. Але навіть відхід не такий, скажімо так, масовий, інтенсивний і так далі. Ось це треба розуміти, тому що відхід з боєм, злагоджено, без втрати фронту, але він є прогнозованим. Інакше навряд чи можна було в цій ситуації. Тому будемо спостерігати за розвитком подій. Україна на правильному шляху. Зараз робляться важливі кроки для того, щоб дійсно атакувати. Головне не забувати про політичну частину на Курщині. Можливо, буде тривожно і в Білгороді, тому тут все ситуація в динаміці, а я буду її для вас коментувати. Бережіть себе і слава Україні!